В Дії святих апостолів, 16 розділі, історія говорить нам про одну жінку. 16 розділ з 13 вірша. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де зазвичаєм було місце молитви, і, посідавши, розмовляли з жінками, що посходилися. І прислухалася і жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазину, з міста Тіатір, що Бога вона шанувала, Господь же їй серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилася вона і її дім, то благала нас, кажучи: якщо ви признали, що вірна я Господеві, то прийдіть до Господи моєї і живіть. І змусила нас. Ось одна людина, ми бачимо ось цю чудову історію, і хотілося б декілька слів, декілька побажань, декілька настанов для Яни і нагадати для кожного нас, тому що ми не інакше маємо бути також послушні Слову. Перше, ми бачимо, що була хороша звичка мати місце і час молитви, де сходилися брати і сестри, де сходилися, написано, жінки, вони мали це місце. У нас є ці місця, де ми сходимося для того, щоб молитися, читати Слово, так? І тому бути там, там, де моляться, бути там, там, де читається Слово, бути там, там, де збирається громада. Скільки раз на тиждень не має значення, скільки збирається, стільки і старатися бути. І вона була там, ця жінка. І ми бачимо, коли людина йде туди, де діти Господні, там, де є молитва, там, де лунає слово, це серце не залишається без змін. Господь по-особливому торкається і дає нове життя у Христі. І так він у цю сестру Лідію Господь торкнувся, яка була на тому місці. Ми бачимо, що вона прислухалася, і Господом було сказано: прислухайся до слова, яке буде проповідано апостолом. Друзі, важливо слухати Слово, не прослухати його, не просто пробуло і пішло людина далі, і що чула, то і забула, і так далі. Прислухатися те, що проповідується, те, що людина читає, так, те, що вона чує. Хотіти почути, що Господь хоче сказати. І вона прислухалася до того, що проповідувалося апостолами. Так?
В неї, ми бачимо, були пріоритети духовне над фізичним. Ми бачимо, що вона була ким? Купчихою кармазину. В цей час вона могла бути десь на базарі, або десь в іншому місці, їхати за товаром, або іншими речами. Але вона в цей час, вона мала пріоритет бути там, де є церква. Шукати найперше Царство Божого, Христос закликає. Це в першу чергу. Бути там, де Господнє. Так? А все решта тоді будувати в своєму житті другорядне. Тому що коли ми будемо будувати перше щось інше для тіла, а потім скажемо, якщо в мене буде час для духовного, то я тоді буду на тому служінні, чи буду займатися тим чи іншим. Ні, перше духовне, так? І тоді буде і благословенне життя. Ми бачимо, що вона шанувала Бога. <clears throat> От коли ми будь-кого з нас запитати, да, а ви шануєте Бога? Я маю великий сумнів, що людина якась в цьому залі скаже, що ні. Відповідь буде всіх ствердна. Так, ми шануємо Бога. Тоді в мене слідуюче логічне запитання. А як це відбувається практично? Як практично в мене відбувається пошана до Бога? Як я його шаную? Чим? В чому я шаную його? Вона хотіла чути і виконувати Його Слово. Ми по-інакшому не зможемо шанувати Бога, якщо ми не готові будемо слухати Слово і хотіти його виконати. Ну як інакше ми можемо пошанувати Бога, якщо людина не хоче почути Його Слово? Отже, пошана – це слухати Його Слово для того, щоб його виконати. Це пошана до Бога. Пошана до Бога – це бути з Його людьми, з Його церквою. Тому що це Його церква, це Його тіло, це Його організм, це Його заповіді, хрещення, Господня вечеря. Це Він заповів так робити. І коли ми виконуємо, приймаємо хрещення, так? Приймаємо участь в Господній вечері, ми цим же шануємо Його, тому що ми виконуємо Його повеління. От і все. Коли людина цього не хоче робити по якихось причинах, так? Значить, це говорить про певну непошану до Його слова. Людина не хоче почути те, що Господь говорить в життя. Що цікаво далі, виконуючи Його заповідь, вона охрестилася, так? Більше написано, і весь її дім.
Ми бачимо це благословіння, коли йде перший хтось з сім'ї, з родини, а потім і підтягуються і рідні. Хіба це не благословіння, брати і сестри? Не було би цієї жінки на цьому місці. Ну, звичайно, це робить Господь. Звичайно, Він побуджує людину. Звичайно, Він кличе і спонукує до всього. Але просто давайте уявимо собі, коли би вона вибрала інші пріоритети в своєму житті, не була би на цьому місці, де проповідується слово, була би десь на ринку, так? Займалася тим, чим займалася. Відповідно, не почула, відповідно би не відреагувала. І, скоріш за все, ми бачимо, що і ця родина, і сім'я також би не прийняли хрещення, не долучилися до церкви. Тому це є важливо, так? Бути там, де проповідується слово, виконувати його заповіді. І ми бачимо, спасіння приходить в цю родину <clears throat> цієї жінки Лідія. Далі ми бачимо, що вірними бути Господу. Коли ми вступаємо з ним в заповіт, ми приймаємо хрещення. Так? Ми обіцяємо. Ми обіцяємо Богові служити. Служити братам, сестрам, служити церкві і бути в цьому вірними, щоб це десь не забулося, що ми це пообіцяли. І вона була такою. Більше цього, це не вона про себе так говорила, що я є вірна. Це апостоли це визнали. Це засвідчення інших людей. Як добре, коли не ми про себе самі говоримо, про свою вірність Богові, а про нас говорять. Це вірна сестра, це вірний брат в служінні. І про неї так говорили апостоли. І вона говорила, якщо ви визнали мене вірною, такою, так? Це має бути видно, це мають бачити інші. І ми бачимо, що апостоли це оцінили, побачили її вірність. І на завершення ми бачимо, що вона хотіла тут же зразу, не десь колись потом, послужити, бути корисною, не залишитися осторонь, не сказати «моя хата з краю, хай хтось це робить інший». Знаєте, це є небезпечні слова. От коли старші говорять, хай це роблять молоді. Друзі, це небезпечні слова. Не можна в церкві, щоб хтось сказав, все, я вже не буду служити, я вже не маю чим. А молодші кажуть, та я ще за молодий, хай роблять це старші. А хворий хай скаже, хай роблять це здорові. Розумієте, ми можемо багато наговорити, хай хтось це робить інші. Вона послужила, чим вона послужила? Своїм домом.
Знаєте, вона не просто раді гарного слова їх запросила додому, і коли апостоли відмовилися, і вона сказала, ну, значить, не судьба, не хотіли, самі відмовилися. Вона змусила їх, уявляєте? Змусила апостолів піти до неї додому, і щоб вона їх могла послужити, нагодувати, так, щоб вони могли відпочити. Це є дійсно бажання послужити, не просто такого відчіпного. Хай хтось це зробить. Так вона взагалі молода християнка. Що там інших не було, сестер досвідчених, хай би і брали апостолів, годували і так далі. Ні, вона хотіла це зробити. Вона в цьому хотіла послужити. Тому, дорога Яна, благословінь тобі в служінні. Найти своє служіння, свій дар, який Дух Святий дає кожному. Так написано, да? Кожен отримує від Духа Святого той дар. Служити ним для слави Господньої, для благословіння церкви, для розповсюдження Його Євангелії. На тому місці, де ти працюєш, ти не тільки будеш сестра милосердя по професії, це можна бути сестрою милосердя і в духовному так само бути. І тому хай Господь благословить. В кінці служіння, звичайно, ще привітаємо Яну, так, ми радіємо, тому що це є насправді свято для громади помісної, так, коли люди долучаються до громади, і церква може зростати і кількісно, і духовно, і в служіннях, і так далі. Тому благословінь.